Привіт, мене звати Тарас, це місто Івано-Франківськ. Сьогодні у нас огляд дуплекса сто тридцять квадратів на ділянці три сотих з усіма міськими комунікаціями. Побігли всередину, подивимось. Піднімаємось на другий поверх, сходи широкі та зручні. Дах дерев'яний двоскатний, горіще в подарунок, в площу загальну не входить. Тут у нас може бути гардероб або кабінет. Це у нас спальня, це санвузол, ванна, спальня номер два і спальня номер три. Насправді там може бути не кабінет, а спальня номер чотири, тому як вам заманеться. Дуже зручне планування, дуже світле, приємне враження від цього будинку. Ніщо не заважає. Будинок коштує сто двадцять п'ять тисяч доларів. Це дуже хороша ціна для дуплекса з ділянкою три сотих, тому звертайтесь, покажу, розповім і сформуємо для вас найкращі умови придбання. Місце тут дуже приємне та ізобільне, приємний шелест листя, яблучка у вас від сусідів. Сусіди дуже хороші, до речі, малинка проглядається через паркан. І важлива річ, що тут може бути на вибір, в ціну входить або газ, або комплект е- теплового насосу і сонячних панелей. Тому у вас є вибір, і це дуже добре. Будинок утеплений зовні пінопластом десяткою, класний, комфортний і очікує саме на вас. Додаткові паркомісця перед брамою воріт, тому ніколи не буде проблем з тим, де поставити авто і прийняти гостей. Переднє подвір'я має паркан, ось таку велику бруковану територію перед входом, гараж. Збоку викладена бруківочкою доріжка. Дуплекс має два поверхи і чотири спальні. Заходимо всередину, при вході такий тамбур, преміальні склопакети і двері Рехау, гараж. Гараж має стояк каналізаційний, що не часто трапляється. Тут може бути гардеробна або роздільний санвузол. Це може бути санвузол або душ. Під сходами може бути комора, хоча там теж виведена сантехнічна комунікація, може бути пральна машина, такий коридорчик. Потрапляємо в кухню-вітальню, кухня-вітальня з вікном, плитні перекриття і вихід на терасу заднього подвір'я. Тераса простора, можна розмістити тут стіл, стільчики, лежаки і будь-що інше. І досить чималенька територія заднього подвір'я.